Друзі, усім привіт! Усі українці, які потрапили на територію Польщі і змушені залишатися тут деякий час, мають знайти для себе, звісно ж, необхідну роботу. У цьому відео, друзі, я розповім вам, як це зробити, і також дам вам список найпопулярніших ресурсів для пошуку роботи в Польщі. Тож, будь ласка, ставте лайк цьому відео і дивіться його до кінця, буде дуже багато корисної інформації. Тож, друзі, веб-сайти сьогодні один з найефективніших способів пошуку роботи. Багато безкоштовних онлайн-ресурсів пропонують роботу для тих українців, хто вже проживає в Польщі. Вакансії існують для людей з різним рівнем знання польської мови, і в тому числі у Польщі навіть можна знайти роботу зі знанням української мови. Друзі, зверніть увагу на перелік перевірених сайтів з пропозиціями, які я залишу в описі під цим відео. Жінкам у Польщі пропонують різноманітну і різнопланову роботу. Найчастіше це вакансії для нянь, доглядальниць, прибиральниць та спеціалісток з іншої допомоги в домогосподарстві. Знайти, друзі, гідну оплачувану пропозицію роботи можна на ресурсах, які я також залишу в описі під цим відео. Вакансії для людей у секторі інформаційних технологій, наприклад, спеціалісти в IT-сфері, маркетинг, дизайн і інші сфери, які дотичать до сучасних інформаційних технологій, дуже у Польщі потрібні. Їхня праця дуже оплачується. Часто зарплати, друзі, у таких сферах кілька разів вищі за середні, а кількість вакансій постійно щороку збільшується. Професіоналам цього сектору, друзі, варто шукати роботу на веб-сайтах і фейсбук-групах, які я також прикріпляю в описі під цим відео. А роботу в Польщі для українців, друзі, також пропонують у безліч фейсбук-групах. Такий спосіб пошуку роботи буває дуже корисним, адже забезпечує можливість того, що уже під оголошенням такої роботи можуть бути відгуки від інших людей, які вже, наприклад, спробували себе в тій чи іншій сфері. Тому такий список таких груп я також прикріпляю в описі під цим відео. А також можна знайти роботу в urządzie pracy. Urząd pracy – це державний орган, який працює за схожим до українських центрів зайнятості принципом. Якщо ви, наприклад, безробітна людина, молодша за пенсійним віком, ви маєте право стати на облік в місцевому urządzie pracy, де вам допоможуть у працевлаштуванні згідно з вашим фахом і навичками. І також нададуть навіть фінансову допомогу.
Urząd pracy може надати безкоштовні курси підвищення кваліфікації або перекваліфікації, наприклад, на іншу професію. Щоб зареєструватися в Urządzie pracy, вам потрібно звернутися до установи у вашому місті або ж повіті, або заповнити заяву на сайті. Знайти, друзі, найближчий фізичний центр зайнятості можна на офіційному сайті. А працівники ужондів праці здійснюють професійний пошук вакансій через центральну базу пропозицій праці. Ви також можете скористатися нею самостійно онлайн. База пропонує безліч фільтрів, які допоможуть шукати вакансії, актуальні саме для вас. Також, друзі, існує гаряча лінія центрів зайнятості під назвою «Zielona linia». За номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, з 8 до 18 години вас проконсультують з приводу вакансій і працевлаштування. Також, друзі, нагадую вам, що за самостійний пошук роботи або за вакансію, на яку колишній безробітний влаштувався завдяки службі зайнятості, виплачують фінансову допомогу. А наскільки це правда, я не можу підтвердити, але, можливо, в когось хтось вже так робив і може підтвердити, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Самостійний пошук роботи може віднімати у вас дуже багато часу, сил і ресурсів. І щоб допомогти в цьому непростому процесі, в Польщі існують посередники між роботодавцями і працівниками. Це агентства з працевлаштування. Вони відбирають робітників саме за тими вимогами, які шукає роботодавець. Тож в агенціях працевлаштування можуть допомогти з оформленням документів і підготовкою до співбесіди. Такий перелік відомих агенцій в Польщі, які працюють з українцями, я також залишаю в описі під цим відео. Тож, друзі, я вам бажаю знайти найкращу роботу за вашим фахом. У мене на сьогодні все. Побачимось в наступних відео. До зустрічі!